Я прийшов, подав документи. Е, Зараз вони, наскільки я розумію, як мені сказала Катерина, знаходяться на верифікації, тобто їх сервісний центр перевіряє. Щойно нададуть згоду, мені роздрукують посвідчення водія.
Водійські посвідчення європейського зразка пан Костянтин отримав всього за день. Чоловік приємно вражений, згадує, коли у далекому дві тисячі восьмому вперше отримував права, згаяв купу часу.
В той час їх видавали після четвертої години і видавали лише одну годину, тобто з четвертої там, до п'ятої години і все. А здавало людей дуже багато, відповідно, всі дуже старалися отримати після здачі екзамена своє посвідчення.
Процедура отримання водійського посвідчення спростилась завдяки новому обладнанню. Його до Криворізького ЦНАПу «Віза» передав поліграфічний комбінат.
Ми його отримали десять днів тому, налаштувалися, обновили програмне забезпечення і сьогодні презентуємо поновлення роботи.
Тепер посвідчення водія у цьому ЦНАПі видаватимуть виключно міжнародного зразка. Вони діють тридцять років та котируються за кордоном. Аби отримати такі права, достатньо попередньо записатися та прийти в обраний для вас час.
Ми на місці фотографуємо, людина на місці сплачує, ставить підписи, ідентифікація проходить. І в цей же день, як правило, ми направляємо на опрацювання в сервісний центр і потім роздруковуємо готовий результат після погодження з сервісним центром.
З кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року тут видали понад шістсот водійських посвідчень, та після спрощення процедури у ЦНАПі сподіваються, клієнтів значно побільшає. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.